Добрий день, мої любі стрільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з чотирнадцятого по двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я буду робити на колоді магічного таро. Також є порада та попередження від Всесвіту для вас, любі стрільці. Старші аркани, на яких ми подивимося, чи здійсниться бажаннячко ваше. Колода, яка називається «Таракани в голові», назва якої говорить сама за себе. А також у мене є дві метафоричні колоди. Це перетворення душі та мудрість серця, на яких ми подивимось пораду від Всесвіту для нашої душі і серця. І так, я буду робити розклад для вас, любі стрільці, а ви підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, я буду щиро вдячна вам за енергообмін та підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтися для усіх одинаково не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад від мене, мій номер телефончику в опису під відео. Пишіть, і за допомогою карт Таро я відповім на питання, які вас турбують. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує стрільців на наступному тижні з чотирнадцятого по двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. В яких енергіях для стрільців пройде наступний тиждень з чотирнадцятого по двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Стрільці на наступному тижні з чотирнадцятого по двадцяте квітня двадцять п'ятого року. І так, основна енергія тижня для стрільців, особисте життя стрільців, робота, фінансовий стан, стан здоров'я. Давайте подивимося, що буде, або що або хто буде допомагати стрільцям, що або хто буде заважати стрільцям на наступному тижні.
Так, давайте подивимось пораду та попередження від Всесвіту для стрільців на наступний тиждень з чотирнадцятого по двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Порада від Всесвіту та попередження для стрільців. Давайте подивимось, чи здійсниться бажаннячко ваше. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання стрільців і коли воно здійсниться. Звичайно, глобальних таких бажань, мабуть, не стоїть загадувати, тому що для їх здійснення потрібно дуже, за їх здійснення відповідає дуже багато чинників. <clears throat> А прості людські бажання подивимося, коли здійсниться бажання стрільців і чи здійсниться воно. І так, подивимося, які таракани в голові будуть командувати парадом у стрільців на наступному тижні з чотирнадцятого по двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Таракани в голові у стрільців. Один тараканчик і другий тараканчик. Двох буде досить. Розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня, стрільці, вам випала чудова карта вісімка жезлів, яка говорить, що час змін настав, все йде за планом, очікується творча наснага, осяяння. Потрібно активізуватися, сповнитися віри в успіх і сміливо зробити крок в нове. Подорож, кохання, просування до мети семимильними кроками. Настав час брати від життя краще. Ну, наприклад, подорож дійсно приємна. От. Вас чекають події благоприятного характеру, натхнення, осяяння, кохання. Все вийде, рішення буде прийняте. Вірне, якщо вам не потрібно виняти, е, прийняти якесь рішення, і своєчасне. Багато цікавих та щасливих подій. Буквально зловили вдачу за хвіст. Настав час просунення до цілі. Щось буде мінятися в житті. По цій карті, ну, зміни, да. Багато подій відбудуться набагато раніше, ніж очікувалося. Подарунки долі та вдача. Так близько, що за що застане несподівано. Усі прогнози здійснюються в найближчий час. Отакі ось гарні енергії у вас. Ви буквально спіймали удачу за хвіст по цій карті, стрільці. І так, особисте життя. В якості особистого життя випала гарна карта – це старший аркан Світ. Ну, про що говорить світ? Це в шлюбі гармонія, серйозні стосунки, всепоглинаюче кохання. Одинокі скоро зустрінуть свою половинку. В парі відносини теплі, дружні, рівні. Карта Світ не приймає легкий флірт або курортні романи. Тому отакі от гарні енергії, гарні стосунки. В шлюбі може бути переход на, перехід на новий рівень народження дитини, наприклад. В парі, значить, може бути пропозиція руки і серця, шлюб, заручений шлюб. Отакі ось гарні енергії в особистому житті, стрільці, для вас на <clears throat> наступний тиждень. Робота. В якості роботи нам випав старший аркан Відлюдник. Ну, про що робота? Відлюдник – це більше ідейна людина. Гроші не такі важливі для нього. Головне – моральне задоволення від роботи. Високі цілі, які практично завжди досягаються, не втрачаючи сил, не витрачаючи сил на дрібниці. Відну, відлюдник – це людина, яка не надто любить працювати в колективі. Тому в питаннях про роботу карта зачасту вказує на сферу фрилансу або професії, пов'язані з наукою, розробками, аналітикою, письменництвом. Для бізнесу карта несприятлива, означає, що потрібна повна зміна планів та проєктів, щоб отримати потрібний результат. Ця карта говорить, що, можливо, пора побути наставником або пора на заслужений відпочинок. Можливо, тому що ця людина вже не молода, як ви бачите, в, в годах. В конкретній ситуації карта говорить, що потрібно зупинитися і подумати, виявити обачність та розсудливість. Ще раз проаналізуйте всі деталі. Проблема може вирішитися сама собою в будь-якому випадку, незабаром буде зрозуміло, куди слід рухатися.
Якщо питання про спільні плани або проекти, відлюдник попереджає про їх скасування. По цій карті спільних проєктів спіль... не, ну, не, не, не зможете ви розпочати спільний проєкт. А взагалі, от, більше він, ця карта більше про таку людину, яка працює сама для себе, сама на себе і мудру, от, продуману. І якщо ви схопили удачу за хвіст, то ви, скажімо так, на цій хвилі досягнете успіху. Тому що відлюдник завжди добиває, досягає поставлених цілей. Фінансовий стан. Чудова карта, дев'ятка пентаклів. Це багате життя. <clears throat> Про що говорить дев'ятка пентаклів? Хороший стабільний дохід, фінансовий достаток. Завдяки вмілому розпорядженню фінансами всі вкладення окупляються. Ви отримаєте гарний прибуток, заслужену премію та додаток до зарплати. Можна зненацька отримати спадок або зірвати банк у казино. По цій карті ви багата людина, володієте кількома об'єктами нерухомості, гарно одягаєтесь, харчуєтесь в гарних ресторанах, маєте гарну техніку, гаджети. Отакий ось фінансовий стан чудовий у вас. На наступному тижні буде стрільці. Стан здоров'я. Ну, що сказати, стан здоров'я? Старший аркан блазень випав. Е, ну, по цій карті стан здоров'я гарний. Е, хлопець іде, він посміхається сонечку, все чудово в нього. Але є і такі і проблеми все одно є. По-перше, це безвідповідальне ставлення до свого здоров'я. Можуть бути проявитися дитячі хвороби, проблеми з головою, необдумані вчинки, асоціальна поведінка. От. І, ну, звичайно ж, ще один раз скажу, що це безповідальне ставлення до здоров'я. Будь ласка, будьте уважніші до свого здоров'я, тому що безалаберність може тяжко вам аукнуться.
І так, що або хто буде допомагати вам? Семірка пентаклів. Ну, що по семірці пентаклів? Це карта терпіння, вміння чекати, бути поступливим у рішеннях, діях і вчинках. Робочий процес ще не закінчено, потрібно продовжувати старанно працювати, щоб отримати бажане. Це карта постійного розвитку, непреривного зросту, довгострокових про- про- проєктів і переоцінки цінностей. Так що вам потрібно проявити терпіння, вміння чекати, і все у вас в житті буде гарно. Що може заважати вам? Ну, по-перше, це, скажімо так, ну, шестірка пентаклів – це карта допомоги. Але це карта, так сказати, мінімальної допомоги. Крох, як говориться, крохи з барського стола. А ще по цій карті може програтись такий нюанс, як, ну, ну як би вам сказати, людина в стосунках приділяє вам мінімум уваги. Може бути отаке, що в стосунках вам можуть приділяти мінімум уваги по цій карті. Порада від Всесвіту для вас, стрільці. Усе, що відбувається, відбувається для нас, заради нас і найкращим для нас чином. Отака ось гарна порада. Бог краще знає, коли нам потрібно дати і що нам потрібно дати. Попередження від Всесвіту для вас, стрільці. Не намагайте, не намагайтеся обійняти неосяжне. Отак от. Е, умірте свої апетити, апетити, скажімо так. Не намагайтеся обійняти неосяжне. Звичайно, потрібно старатися і рости до кращого життя, рухатись, але вже не дуже, скажімо так, замахуватися. І так, чи здійсниться наше бажання? Старший аркан правосуддя говорить, що бажання наше обов'язково здійсниться. От, якщо ми будемо діяти чесними методами для, для досягнення в його здійсненні. От. Здійсниться воно строго по срокам, як прописано в документах, скажімо так. Чітко по срокам, які ви запланували, бажання здійсниться, якщо ви будете діяти чесними методами.
Давайте подивимось тараканчики в голові, які у вас будуть, стрільці, на наступному тижні. Перший тараканчик – це несміянна. Будете ви занадто серйозним. І другий – капітан Справедливість, Спайдермен. Будете боротися за справедливість. Це допоможе вам в здійсненні бажання. От. Отакі тараканчики для вас будуть. І давайте подивимось метафоричні карти. Що потрібно усвідомити скорпіончикам на наступному тижні для перетворення, заспокоєння та росту їхньої душі? Що потрібно усвідомити скорпіончикам на наступному тижні для перетворення, заспокоєння та росту їхньої душі? І так, що потрібно усвідомити скорпіончикам на наступному тижні для душі? А усвідомити потрібно, що закриває шлях до вашого серця, які комплекси, які старі, застарілі обіди чи щось ще поставив оцей знак «Стоп» на шляху до вашого серця. Подумайте, продумайте, усвідомте, будь ласка, це, щоб вашій душі було легше, приємніше, краще. І давайте подивимось мудрість серця. Покажіть нам, будь ласка, мудрість серця для скорпіонів, яка має відкритись для них на наступному тижні. Яка мудрість серця має, мають усвідомити скорпіони на наступному тижні. Стрільці, вибачаюсь. І так, мудрість серця для стрільців. І все відкрите нам, і все для нас. Миру і спокою у ваші серця, незапорошеності духовним вашим очам, радості на щодень, віри і єднання. Світло завжди перемагає пітьму. Так було, так буде. І мудрість серця для вас повинна відкритися в тому, що світло завжди перемагає пітьму, а добро завжди перемагає зло. І тоді буде таке ось радісне, щасливе життя. Сяяти таке чудове сонечко, такий гарний будиночок у вас буде, куди летить лелека. І квітучий сад. Отакі ось Для вас від Всесвіту, для вашого серця, для вашої душі підсказки, скажімо так. Отакий ось розклад у мене получився для вас, стрільці, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую за увагу. До побачення, любі стрільці!